Тростянецька громада – одна з перших в Україні, хто долучився до реалізації міжнародного проекту з довгострокової співпраці з Японією. Стратегічне планування розвитку громади, посилення енергоефективності, підтримка місцевого бізнесу, сприяння розвитку культури, освіти та багато інших сфер життєдіяльності нашої громади. Саме це стане головними напрямками співпраці Тростянецької громади з Японією. Днями відбулася перша онлайн-зустріч із представниками міста Кашіхара, українськими дипломатами та членами клубу мерів України з головою Тростянецької громади Юрієм Бовою, начальниками відділів та профільними заступниками. За словами першого секретаря посольства України в Японії Надії Воздіган, подібна співпраця з Японією є досить унікальною в міжнародній практиці.
Проект особливий тим, що ми е, намагаємося пов'язати менші міста в Японії з меншими містами в Україні. Е, і налагодити співпрацю саме між місцевими органами влади, щоб допомога або співпраця, або контакти е, розвивалися не, не зверху, а саме з, від, від низів. І в, тому ми дуже-дуже вдячні в і Японській асоціації пі еф ай пі пі пі, і клубу мерів за те, що вони започаткували цей проект співпраці саме між місцевими органами влади.
Головна відмінність такої співпраці українського міста з японським полягає в тому, що це далеко не одноразова допомога і проєкт передбачає довготривалу роботу.
Бачили багато прикладів одноразової підтримки просто якимись там генераторами або якимось обладнанням, але це не мало за собою подалі ніяких наслідків. Я надзвичайно щаслива, що це не одноразова акція передачі якоїсь допомоги, а що Кашіха, місто Кашіхара готове до співпраці вже на більш системному рівні. Насправді, ну, між нами це реально безпрецедентно.
Мер міста Кашіхара з Японії Тадахіко Камеда висловив слова підтримки Тростянецькій громаді та надію на довгу та плідну співпрацю.
嬉しく思いますし、
Я дуже радий зустрічі з вами сьогодні, і ми з нетерпінням чекали цю зустріч. Так, ми дійсно можемо з вами продовжувати нашу співпрацю, обговорюючи різні теми у різних галузях. Як ви сказали, це може бути і освіта, це може бути і навколишнє середовище, і ми можемо продовжувати обмін думками. Тому ми будемо дуже раді надалі співпрацювати.
Я хочу побажати, щоб на цьому не завершилось, щоб ми продовжували довго, довго підтримували наші дружні стосунки і наші обміни.
まあ、続けていた だ いてですね、えー、これから先もあのよろしいでしょうか。今後のことを、えー、申し上げたい なというふうに思います。本日本当にありがとうございました。これからもよろしくお願いいたします。
У свою чергу Юрій Бова подякував за підтримку України та нашої громади зокрема, адже Японія неодноразово надавала допомогу для відновлення важливих об'єктів життєдіяльності Тростянця.
Допомогло нам відремонтувати в лікарні операційний блок. Це була велика інвестиція в розмірі майже п'ять мільйонів гривень. І також надало медичне обладнання, закупило медичне обладнання для відділення реабілітації. Це величезна допомога, і сьогодні цей операційний блок вже працює. Ви не уявляєте, який він був після обстрілів росіян, коли вони танками розстрілювали цю лікарню. Зараз це все надзвичайно відновлено, відновлено точно краще, ніж було. Тому це велика японська підтримка, і ми дуже раді сьогодні от ближче познайомитися з представниками вже муніципалітету і дуже надіємося на подальші наші відносини.
У ході зустрічі учасники ознайомилися з історією японського та українського міста, обговорили всі можливі напрямки для співпраці та домовилися попередньо про теми наступних зустрічей. Співпраця Тростянецької громади та міста Кашіхара є по-справжньому історично важливою як для України, так і Японії.
Сподіваюся, що таке співробітництво справді між містом Тростянець і містом Кашіхара буде тільки розвиватися, продовжуватися, і ви знайдете дуже багато проєктів. І знаєте, що якщо потрібно сприяння посольства, ми тут.
По завершенню сторони підтвердили наміри поглиблювати партнерство, досліджувати можливості культурного обміну та впроваджувати спільні проєкти.